Чи була в Україні можливість уникнути нападу РФ і чому цього разу ми не просто можемо, але й повинні перемогти свого споконвічного ворога? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Протистояння української та російської цивілізаційних моделей триває вже не одне століття. Можна згадувати взагалі давні часи, аж до 12 століття, однак тоді ще рано казати про чітко сформовані українську та московицьку свідомість. Тому, якщо розглядати саме це глобальне протистояння, більш доречно згадувати останні 400 років.
Якщо українська модель світу в 17 сторіччі формується як європейська, формується як демократична, то російська модель, вона формується як сугубо тоталітарна, як одноосібна влада, яка не передбачає жодної волі власного народу. І, відповідно, всі конфлікти, які виникали в майбутні роки, якраз і базувалися на цьому моменті. Те, що українці завжди обирали собі волю, а росіяни або їх влада завжди вибирала собі підпорядкування.
Хмельниччина, повстання Мазепи, знищення Запорізької Січі, війна більшовицької Росії проти УНР, розстріляне Відродження, сталінські репресії, голодомор, діяльність УПА, моральне і фізичне винищення дисидентів. Москва завжди знаходила привід і інструменти пригноблення. Ми ж, у свою чергу, впродовж століть чинили спротив і боролися за свою свободу.
В тому розумінні, в якому ми бачимо російську державність, в тому розумінні, в якому ми бачимо українську державність, відсутності конфлікту чи відсутність ненападу на українську державу, вона була абсолютно неможливою, тому що існування української держави в тому вигляді, в якому ми є зараз, і існування російської держави в тому вигляді, в якому вони є абсолютно несумісними.
Настав 91-й рік. Радянський Союз розвалився. Без війни та кровопролиття Україна вирвалась із пазурів Москви і, зрештою, отримала омріяну незалежність.
Відчуття, що ми, можливо, отримали в кредит цю незалежність, от воно вже, знаєте, от зараз нас, ну, доганяє, тому що ми дійсно, ну, ми отримали цю незалежність завдяки розвалу Радянського Союзу, тобто колоніальна країна розвалилася завдяки різним центробіжним і іншим силам. От, і ситуація, яка взагалі в світі розвивалася, обвал Берлінської стіни, і, по суті, це завершення доби Радянського Союзу.
А сама Російська Федерація ще тоді не перетворилась на того монстра, в якого вона сьогодні перетворилася.
Та насправді не можна сказати, що ця незалежність далась українцям зовсім задарма, адже так ми знецінюємо боротьбу усіх поколінь наших предків, які часто ціною свого життя послідовно закладали умови для створення вільної української держави.
Українська незалежність 91-го року була сплачена життями вояків Української повстанської армії, була сплачена життями дисидентів, була сплачена поламаними життями української інтелігенції, яка намагалася довести власну окремішність або затвердити власну ідентичність. Тому казати, що незалежність в 91-му році ми отримали безкровно, ну це не зовсім правильно. Але, як знов-таки показує історія, що фактично кожну незалежність необхідно виборювати у боротьбі.
В 90-х все починалось дуже мило. Мирний демонтаж СРСР, Будапештський меморандум, ядерне роззброєння України і наївні сподівання на добросусідські відносини в майбутньому. І це занадто нас заспокоїло. Хоча сигналів вже тоді вистачало. Напруга під час розподілу Чорноморського флоту та подальші спроби РФ встановити контроль над Кримом, а також зовнішня політика Кремля, який не соромився розпалювати, підтримувати та й брати безпосередню участь у військових конфліктах.
Єдина помилка, яку точно можна назвати, ми були дуже довірливі до свого сусіда, який уклав з нами Будапештський меморандум, ви вважаєте, це міжнародна угода разом з іншими гарантами. І ми настільки вірили, що ми, по суті, не думали про те, що якщо ти не дбаєш про свою армію, прийдеться дбати про ворожу. От щоб не дбати про ворожу армію, сьогодні ми з вами це наздоганяємо.
Та якщо дзвіночки в 90-х роках комусь могли здаватись не такими вже й очевидними, то в нульових ігнорування подальших сигналів було відвертим самодурством. Спочатку конфлікт довкола Тузли, а вже за 5 років вторгнення РФ до Грузії. Тоді українські можновладці ніби й повернулися обличчям до війська, але ненадовго. Та, відверто кажучи, усі ознаки того, що РФ стала на шлях кривавого безглуздя, проігнорували не тільки в нас.
У 2008 році відбувся саміт НАТО в Бухаресті. І з деяких джерел я знаю точно, що американці були готові прийняти політичне рішення щодо включення України та Грузії до складу Альянсу. І категорична позиція Ангели Меркель проти цього, вона взяла своє, бо вони всі тоді переконували, що треба піднімати ескалацію з Росією, сваритися з Путіним, з ним можна домовитись. І оце була найбільша помилка. Тобто вони прийняли рішення, що для нас там політика відкритих дверей, чим все одно розлютили Путіна, і він напав на Грузію. Якби нас прийняли до Альянсу, я переконаний, що не було б війни в Грузії, не було б анексії грузинських територій, а відповідно не було б початку війни 2014 року.
Але і війна в Грузії, і окупація Криму, і вторгнення в східні регіони сталися. Відчутна частина українців продовжувала жити у своїй комфортній бульбашці, а Захід обмежився здебільшого глибокою стурбованістю. Так, були певні санкції, однак зараз впевненістю їх можна назвати недостатніми, адже РФ від своєї мети не відмовилась.
Наш час настав через 30 років. Російська держава, російський народ вже абсолютно не міг приховувати своє роздратування існуванням української незалежної держави і присутністю поруч з ними людей, які мають право на власну думку, мають право на і можливість опиратися діям влади. І це зазвичай, скажімо так, доводило їх до сказу. І фактично те, що ми бачимо зараз в розмовах російських військовополонених з власними батьками, з власними дружинами, або ті соцопитування, які час від часу з'являються в соціальних мережах і показують реальний стан, скажімо так, свідомості російського суспільства і його ставлення до України.
Нині українці кров'ю виборюють право бути незалежними. За словами головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, за півроку повномасштабної війни загинуло майже 9 тисяч українських захисників. В той же час оцінити кількість жертв серед цивільного населення майже неможливо.
Ми не знаємо з вами, скільки десятків тисяч загинуло в Маріуполі людей, простих мирних, коли його бомбардували, тому що вони приховують цю інформацію. Я просто пам'ятаю з вуст представників місцевої адміністрації, мерії Маріуполя звучали страшні цифри.
Порахувати, скільки втратила наша економіка, скільки інфраструктури зруйновано, оцінити кількість зламаних доль також надзвичайно складно. Ми все це зробимо. Та не зараз, бо попереду в нас продовження боротьби. Боротьби, якій немає альтернативи.
Підкорення Росії передбачає насамперед позбуття власної ідентичності. Тому фактично жодних варіантів у нас на даній ситуації немає. Тут вже є фактично хрестоматійними слова Голди Меїр, які в нас використовуються зараз де треба і не треба, що люди, які прийшли до нас, вони прийшли на нас знищити.
Цього в Кремлі загалом і не приховують. Трактувати заяву про демілітаризацію та денацифікацію інакше як прагнення знищити принаймні частину українців навряд чи можливо. Інша частина мала б можливість вижити хіба що у випадку повної відмови від своєї ідентичності.
Якщо посол, працівник дипломатичної місії в Відні, де купа міжнародних організацій цієї країни-бензоколонки дозволяє собі робити публічні пости в Твіттері про те, що немає взагалі милосердя до українців, це що?
Ну, це взагалі, про яке тут право можна говорити. Тобто їм треба, от лікарня номер, палата номер 6, це стосується якраз цього всього їхнього політикуму.
Тож вибір у нас геть невеликий: перемога, втрата себе, смерть. І українці однозначно вибрали перше. І ми перемагаємо. Спочатку ми зірвали сподівання Путіна на бліцкриг. Ми перемагаємо політично. Понад 50 країн беруть участь у форматі «Рамштайн». На День Незалежності ми отримуємо вітання від політиків зі всього цивілізованого світу з запевненнями, що вони з нами до кінця. Але підтримка відбувається не тільки на словах. Обсяги міжнародної допомоги тому підтвердження. Ми перемагаємо інформаційно. Вплив пропаганди РФ на міжнародну спільноту перебуває на історичному дні. На засіданнях в різних організаціях на кшталт ООН РФ виглядає посміховиськом. На полі бою в нас, безперечно, є складні ділянки, однак навіть на них росіяни не спроможні розвинути серйозний наступ. Збройні сили вміють користуватись західним озброєнням.
Я залишаюсь, повторюю, обізнаним оптимістом. Я переконаний, що ми отримаємо і ракетні системи до тих самих же «Хаймарсів», тільки з більшою дальністю ураження. Ми будемо продовжувати посилювати нашу морську компоненту, протикорабельні комплекси. Сьогодні разом з нашими «Нептунами» нас охороняють гарпуни і пускові установки, а також і інші типи, які вже сьогодні є. Сьогодні ми маємо ракети, якими ми уражаємо їх радари, засліплюємо їх. Наступні дві моїх таких великих задачі – це танки сучасні і літаки.
Зброя – це важливо. Якщо подивитись на наше військо, воно вже є більш натівським, ніж у багатьох членів Альянсу. Однак без нашої волі до перемоги та загальної єдності зброї завжди буде недостатньо. Адже 100 років тому саме внутрішні чвари стали причиною поразки. Та відверто, навіть 8 років тому все було інакше, ніж зараз.
Якщо десь поодинокі там йдуть служити, значить, там, чи в Херсоні, чи десь, з ними щось скоїться. Тому що рух опору, він вже існує. І кожен колаборант розуміє, що це небезпечно. А саме головне, в них немає підтримки сьогодні на вулиці людей, які готові там вірою і правдою їм служити. Тому це не війна вже 2014 року, коли росіяни мали підґрунтя, десь там хтось з квітами зустрів. Ні, це вже абсолютно інша Україна, очищена.
Можна довго філософствувати на тему ціни нашої незалежності. Однак, як оцінювати найцінніше? Інколи буває невимовно боляче, складно. Та все ж ми не припиняємо свою боротьбу.
Вперше за всю нашу історію ми маємо реальний шанс перемогти свого одвічного ворога, і ми цим шансом скористаємось. Більше ніколи московити не зможуть безкарно нищити Україну. Така собі версія «ніколи знову», тільки українська. В підсумку, після поразки у цій війні бажання московитів якимось чином влізти до нас зникне. Його назавжди відіб'ють наші Збройні сили. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!